Давайте всі разом скажемо славу нашому Богу. Нам дійсно є за що дякувати нашому Богу і співати ми в цій пісні «Алілуя, Алілуя». Є один такий псалом, який говорить про те, що це слово «Алілуя» можна співати вічно. І це є дійсно так. Коли згадуєш ті милості, які Господь творив в нашому житті, коли згадуєш ті діла, які Господь творив в нашому житті, хочеться співати «Алілуя», хочеться славити Його, хочеться дякувати Йому, тому що Він достоїн слави, хвала Йому. Хочу зачитати одне місце, декілька місць Слова Божого. Перше місце, друге послання до Тимофія, з перше, перший розділ із третього віршика і нижче. Друге послання до Тимофія, перший розділ з третього віршика і нижче. Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, що наповнитись радістю. Я привожу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилась в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікі. Певен же я, що й у тобі вона оселилась. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладення рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму. Тож не соромся за свідчення Господа нашого ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів, а тепер об'явилось через з'явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетлінне Євангеліє. Слава Господу! Ще одне місце зачитаю, третій розділ, це та сама книга, третій розділ, перший віршик. Знай же ти, що останніми днями настануть тяжкі часи. Я не буду перечислювати то все. Я думаю, ми прекрасно то все знаємо. Зачитаю це перше місце, де каже апостол Павло до Тимофія, каже, згадую твою нелицемірну віру, яка оселилася перше в бабі твоїй, тоді в твоїй матері. Каже, що певен, що та віра оселилася і в тобі. Каже слово Господнє, що не дав нам Бог страху, але здорового розуму, любові, відважності, віри. Бог нам дав ці якості, і каже слово Господнє, що останніми днями настануть дні тяжкі, люди будуть різні, люди будуть злі, люди будуть лукаві, люди будуть не любити, підступні. І багато можна перечислювати, але каже слово Господнє, що Він дав нам Дух, який може перемагати, ви знаєте, ось ці злі якості, Він дав нам силу, Він дав нам зброю, Він дав нам протистояння, щоб протистояти проти цих всяких різних задумів диявола, проти цих хитрощів диявола. Але сьогодні питання лунає сьогодні до нас в цьому зібранні, чи ми використовуємо сьогодні ці якості, чи ми перебуваємо в цій вірі, як каже Слово Господнє, чи ми перебуваємо в благодаті Христовій, яку, яка була передана нам. Не, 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 не то, що була передана сама благодать для нас через наших батьків, але ось ця віра, ось це Слово Господнє, яке було передане для нас через наших батьків. Чи сьогодні ми тримаємося цієї дороги, чи сьогодні ми тримаємося здорового учення, каже Слово Господнє, що якщо ти думаєш, що ти стоїш, то бійся, щоби не впасти. Сьогодні є для нас, як християн, загроза, щоби впасти. Да, ми є в ковчезі, да, ми є, ми, ми вроді би спасені, ми вроді би як війшли в ковчег, ковчег Господній, ми є серед людей, які двіжимося в тому самому напрямку, ми, здається, в той, в той самий, в той сам, в тій самій групі людей, які йдуть до небес, але є для нас сьогодні загроза, ми можемо втратити це спасіння. Є сьогодні загроза, що можна випасти з цього ковчежу, можна, можна якось якимось образом вийти, вийти з цього ковчежу, можна в ковчега, можна потеряти цю благодать, можна потеряти це спасіння. Сьогодні апостол Павло в посланнях, які пише сьогодні до цих церков, він застерігає нас, які живемо тут на цій землі, він застерігає кожного з нас, що тримайся здорової науки. Будуть різні вчителі, будуть різні люди, які будуть навчати різних наук, будуть різні вчителі, які будуть преподавати різні слова, будуть казати, от ось там Христос, ось там Христос. Але каже Слово Господнє, що якщо цей дух, якщо ці люди не визнають, що Ісус Христос є Син Бога живого, якщо ти не, вони не визнають, що Він народився через, народився маленьким малятком, що Він був там в яслях, що Він помер за твої і мої гріхи і воскрес для нашого оправдання. Якщо сьогодні ці, ці різні люди не відповідають, що Ісус Христос є Син Бога живого, то каже Слово Господнє, що це анафіма, це люди, які не, не знають Господа, і нам потрібно в цей останній час розрізняти ці різні люди, розрізняти ці різні мови, ці різні слова, щоб ми мали цю якість, щоб ми мали, ви знаєте, це справжню віру, цю справжню відважність сказати, що це є Слово Господнє, а це не є Слово Господнє. Але для того, щоб нам мати ці якості, для того, щоб нам перебувати в Слові Господньому сьогодні, нам багато чого потрібно виправляти в своєму житті, нам багато чого потрібно сьогодні перевіряти в своєму житті, чи ми є, чи ми є в вірі, чи ми є в благодаті Христовій, як каже апостол Павло З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара. Дуже важливо, Бог для нас є, дає благодать, Бог дає для нас силу, Бог, для, Бог нас укріпляє в наших немочах, і Він дає нам цю можливість возогрівати цього дара, Він нам дав благодать. Але чи ми сьогодні користуємося цим часом, чи ми сьогодні користуємося цією благодаттю, яку Бог для нас, для нас дав, для того, щоб виправлятися, для того, щоб, можливо, десь міняти, міняти своє положення, для того, щоб, можливо, обходити своє життя, виправляти, де, можливо, ми неправильно жили, де ми неправильно поступали. Якщо ми не будемо так жити, якщо ми не будемо так поступати, то я можу сказати, що в нас є велика загроза відпасти від Божої благодаті. У нас є велика загроза для, для того, щоб потеря... втратити Господнє спасіння, втратити благодать Божу. Хай Бог нам допоміг би, щоб ми трималися цієї дороги, трималися Його слова. Останні часи вони є нелегкі, вони є доволі тяжкі, складні, багато переживання, багато є різних моментів, які ми, можливо, всього не знаємо. Але я вірю, що для тих, які є в Слові Господня, для тих, які є в благодаті Христові, ми маємо цю силу, ми маємо цю зброю, Господь. Я вірю, що буде нам допомагати, щоб йти, щоб вставати, протистояти в твердій вірі ворогу. Хай Бог нам допоможе в цьому, а ми будемо славити Його ім'я. Амінь.